Привіт-привіт усім! У нас сьогодні буде тренування не в домашній атмосфері, а в спортзалі. Хоча це тренування можна буде виконати будь-де. І вдома, і в спортзалі, і на вулиці. Ми не використаємо жодного спорядження і воно буде швидким. Триватиме всього-навсього двадцять хвилин. Ми пропрацюємо ціле тіло. Якщо ви готові, я готова. Натискаю старт і розпочнемо, як то кажуть, без зайвих слів. Знову ж таки, у нас розігрів входить одразу в базу цього тренування, тобто ми розпочинаємо з першої вправи, і перша вправа – це марширування на місці. Стараємося високо піднімати колінка і протиставно. Так, протиставна рука працює, протиставне колінко. Супер. І працюємо. Кожну вправу будемо виконувати по тридцять п'ять секунд, і між вправами буде п'ятнадцять секунд на відпочинок. Тривалих відпочинків у нас не буде. Прекрасно. І наступна вправа буде зірочка чи jumping jack, але без стрибків. Хоч можемо виконати стрибками. Я особисто бережу своє тіло до наступних вправ. У нас сьогодні буде декілька стрибків. І поїхали. Супер. Не дивлячись на те, що ми не стрибаємо, виконуємо це в темпі. Прекрасно. Так, до слова, я дуже багато тренувань саме тут записувала для моєї онлайн-фітнес-студії, але перестала. Вдома зручніше, якщо чесно. Хоча сьогодні вирішила, що хочу записати тут і все. Але було вже на межі для того, щоб залишити і повернутися додому. А так, пішли дівчата з тренування, я думаю, ладно, розкладаюся, записую. Прекрасно. Наступна вправа вітрячок. Протиставна рука до протиставної стопи. Хоп, одна сторона, піднялись, хоп, інша сторона. Так, маю надію, що мене буде гарненько видно, ще недалеко відійшла. Три, два, один і поїхали. Виконуємо в темпі. Ручки зводимо перед собою, розвели. Супер. Прекрасно. Чудово. І так, головне, щоб коса не била по мікрофону. Слідкуємо за рукою, яка піднімається наверх. Прекрасно. Наступна вправа – біг на місці. Тобто будемо швиденько-швиденько бігти. Якщо ви вдома, обережно. <laughs> Пам'ятайте про сусідів. Тут я сьогодні не маю сусідів, тому буду віддаватися цілком і повністю. Так, маю надію, що вам не чути цих звуків спортзальних, сильних мужчин. <laughs> І біжимо.
Супер. Біжимо, біжимо, біжимо. Але тут то я вже відстрибаю. Я тільки щойно подумала про те, дійсно, в мене ж зараз не буде сусідів під ногами, тобто можна буде віддати всі сили. Фух. Аби бажання було. <laughs> І біжимо, біжимо. Чудово. Так, зараз у нас буде одна з складних вправ. Випад. І з випадів ми будемо виконувати стрибок. Тобто дві пружинки, раз, два, підстрибнули. Раз, два, підстрибнули. І поїхали. Старайтеся, щоб згин в колінах, як і в передньому, в передньому коліні, так і в задньому, був дев'яносто градусів. Не гостримо коліна. Супер. Прекрасно. І чудово. Так. Інчворм без піднімання. Я кажу, прогулянка руками. Ми зараз будемо виконувати цю вправу. Зійшли до прямої лінії, повернулись, доторкнулися до стоп і зійшли. Тобто без випрямляння нашого тіла. Хоп. Ніжки. Знову стопи. Стопи. Супер. І не випрямляємо наше тіло повністю. Стараємося, щоб коліна цілий час були направлені на бочки, на бочки, на бочки. Супер. Прекрасно. Маю надію, що у вас водичка стоїть поряд. Ух, прекрасно. Так, зараз у нас буде біг в планочці. Я швиденько мушу попити водички. Два, один і побігли. Можемо трішечки так вести коліно, там, протиставно, так? Протиставне коліно, точніше, припустимо, ліве коліно до правого ліктя і навпаки. Заговорилася. Ну, в таких тренуваннях важко говорити, хоча я намагаюсь максимально це робити. Тіло рівненьке.
Супер. Зараз у нас буде вправа. Хоп. Раз, два, три, чотири. І назад. І знову. Раз, два, три, чотири. І назад. Фух. Відбиваємося. Я завжди кажу, коли робимо цю вправу, відбиваємося від якихось проблем. Назад і раз, два, три, чотири, п'ять. Не знаю, чому п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Може, шість краще? Раз, два, три, п'ять, шість. Так, коса моя. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Фух. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, п'ять, шість. Два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, в спортзалі зручніше записувати такі тренування під поглядом відповідної температури. Ха, в квартирі зажарко. Окей. Скейтер. Так, зараз ми піднімаємося, буде трішки легша вправа. Стрибок в одну сторону, стрибок в іншу сторону. І протиставна рука. Я стараюся задню ніжку не відставляти на підлогу, тому що це однозначно робить легшу. Цю вправу, так скажемо, робить легшою. Якщо стрибати на одну ніжку, то також включається ще баланс, відповідно, одразу кор включається в роботу. Я, до речі, чому любила записувати тут тренування, тому що тут не потрібно робити велике розширення. А велике розширення, не дивлячись на те, що передає гарну картинку все одно, але трішечки показує негарний образ, особливо по боках і особливо, якщо тіло виходить за межі. Далі у нас стрибок з присідання, сходимо вниз і вистрибнули, вниз і вистрибнули. Якщо для когось буде важко виконувати стрибки, то завжди можна хоп, піднятися на пальчик, хоп, піднятися на пальчик. І одразу це полегшить виконання даної вправи. Так само, як і в випадах, ті, що ми робили попередньо, там можна просто відставляти ніжку назад і міняти. Як будете виконувати це тренування другий раз, то вже знатимете про це. Фух. Фух, прекрасно. Так, тепер сходимо в позицію на чотири опори і будемо виконувати скручування. Подивіться, протиставна рука, протиставна нога піднімається. І поїхали. Одразу в цій позиції я вам скажу про те, що буду щиро вдячна за підписку на мій канал. Я тільки-но-тільки-но розпочинаю його розвивати, тому кожна підписка для мене на ціну золота. Це шалена мотивація. На даний проміжок часу регулярно виходять тренування кожної середи. Додатково я ще публікую тренування. Ось такі короткометражні На тижні, не завжди, але деколи так. Але кожної середи це постійна рубрика моя. І, звичайно, за пальчик вгору, за коментарі. Це дуже гарно піднімає активність на моєму ютубі. Окей, далі у нас shoulder taps. Тобто залишаємося в цій позиції і будемо виконувати таку вправу. Стараємося змінімалізувати рух нашим бедром. Тобто встаємо в позицію, так не вивертаємо наші бедра. Працюють лише рученятка. Дихаємо. Голова продовження спини. Тобто в цій позиції ми направляємо наш погляд в підлогу. Я так завжди думаю, чи не потрібно перерви скоротити до десяти секунд, але, мабуть, якраз тих п'ятнадцять секунд це ідеальний таймінг, час для того, щоб подивитися в мою шпаргалочку і зробити висновки про наступну вправу. Так, зараз ми піднімаємося і ми будемо з планочки переходити тач до коліна протиставної ноги, тач до коліна, до стопи. Тобто планочка, тап, одна сторона, тап, інша. Так, протиставна рука до протиставної стопи ведеться. Так, зараз я вже не думаю, що говорю. <laughs> Важко. Супер. Стараємося в цій позиції не заламувати бедра, так? Тіло рівненьке. Не перенавантажуємо нашу поясничку. Фу, прекрасно. Стрибок. Так, зараз у нас знову будуть стрибки. Як будуть виглядати ці стрибки? З присяду. Хоп, доторкнулись до підлоги. Інша сторона. Ця сторона, інша сторона. І знову ж таки, замість стрибків можна просто піднімати так тіло на пальчики. Це завжди буде легше, але можна, наприклад, пришвидшити темп. Ні, я вирішила, що я сьогодні повинна відстрибати. О, ще так можна зробити. Ніжки разом, так навіть легше. Фух. Супер. Так, зараз ми сходимо в глибокий присяд, настільки, наскільки дозволить вам ваше тіло. Ми будемо піднімати нашу, наші сіднички і опускати їх. І так цілий час підняли, опустили. Я вже починаю захекуватись, мені вже дуже жарко.
Супер. Тут потягнули задню поверхню бедра і опустили. Більше відчули перед. Зараз задню і перед. Супер. Стараємося, щоб цілий час голова була продовженням нашої спини. Супер. Ще трішки. Прекрасно. Так, зараз у нас буде просто скаканка. Скаканка чи скакалка? Скакалка, мабуть, правильніше. Фух. Чотири, три, два, один. І поїхали. Так, я перевірю, чи все добре порахувала. У мене всяке може бути. Так ви, мабуть, мене зараз не бачили, коли я трішки відійшла. У мене вже було просто раз таке, що я якось неправильно час порахувала. Але це таке всяке буває, я лише людина. Ще трішки. Ми сьогодні розтяжку зробимо настоячи. Я килимка собі не принесла. Фух, прекрасно. Так, наступна вправа. Подивіться уважно, у нас будуть такі... Загалом тут ми використовуємо гантельки, але ми зробимо з вами без гантельок. Тобто сіднички назад, руки назад, руки на плечі, руки наверх. Назад, на плечі, наверх. І робимо це в темпі. В цій нижній позиції відчуваємо, як тягнеться задня поверхня нашого бедра. Супер. Ще трішки. Так довго думала, в якій вправі без навантаження включити задню поверхню бедра. Не на підлозі. Фу, вдалося. Прекрасно. Так, зараз буде в нас біг з високим підніманням стопи. Стопок, стоп, стоп. Фу. Два, один. І побігли. Супер. Мені подобається світло в цьому спортзалі, тому що якщо ти дивишся в дзеркало, тіло, шкіра притемнена і завжди на темнішій шкірі, шкірі гарніше видно м'язові волокна. Я прям люблю тут тренуватися, тому що дійсно так, така мотивація одразу росте. Біжимо, біжимо ще трішки.
Прекрасно. Так, зараз ми будемо ручки тримати за головою, присіли в одну сторону, в іншу сторону скрутились, піднялися. Так, я поп'ю водички, вже в горлі все пересохло. Фу. І поїхали. Тут на фоні грає музика, і саме більше, чому я не люблю записувати тренування в цьому спортзалі, я завжди переймаюся за авторські права. У мене вже було колись таке, що блокували відео. Але маю надію, що якщо я ставлю на фоні іншу музику, то ту, що лунає тут, я перекрию. Супер, ще трішечки. Ух, які ж ви молодці, ники, молодці, які ж ви молодці. Супер. Так, зараз у нас буде дроворуб. Як це буде виглядати? В одну сторону, наверх, в іншу сторону. Хап. Можемо в замочок ручки злапати. І це вже буде остання вправа. Вниз, наверх і в іншу сторону. Тобто скручується та нога, яка позаду. Хоп. Хоп. Тут ми повинні відчувати гарно наш прес. Максимально напружуємо животик. Супер. О, прекрасно! Є! Ми потренувалися. Я чесно признаю, що як розпочинаю такі тренування, то вони так швидко мені злітають, хоча так дивлюся, стільки вправ. Ну там двадцять хвилин, як не крути, а насправді воно так все швидко. Супер, тепер давайте трішечки потягнемося, як я вже сказала, зробимо це стоячи. Тягнемося до наших ніжок, відчуваємо, як натягується задня поверхня нашого бедра. Тепер сходимо ще нижче. Прекрасно, протиставною рукою лапаємося за протиставну стопу, іншу ручку тягнемо наверх. Опустили дві руки і поміняли руки. О, чудово, тепер піднялися. Якщо у вас є трішки проблеми з рівновагою, можемо злапатися за стінку і та сама рука, та сама стопа, так, натягуємо собі передню сторону бедра. Колінко стопи, колінко ноги, яка залишається на підлозі, легенько зігнуте.
Прекрасно. Тепер іншу ніжку злапали. Знову ж таки, якщо ви біля стіни, то, відповідно, одною рукою тримаєте ніжку, а іншою тримаєтесь за стінку. Фух, прекрасно. Опускаємося. Супер. Тепер тягнемо одну ручку. Випряміть дві руки. Одну згинаємо навпроти крос грудної клітини і іншу загинаємо. Так, не тиснемо собі в лікоть. Відчуваємо, як тягнуться наші плечики. І поміняли сторони. Мені здається, що ця музика голосніше і голосніше цілий час стає. Так спеціально, щоб перебити мій звук, мій голос. Супер. Тепер однією рукою лапаємося за протиставну сторону нашого бедра. І протиставною рукою тягнемося в сторону. Супер, поміняли сторони. О, чудово. Тепер ручки позаду. Розкриваємо грудну клітину. Прекрасно. Тепер обнімаємо одну ніжку. Відпускаємо, обнімаємо іншу ніжку. Відпускаємо. Так, ще шию. І на цьому завершимо. Оп. Супер, там вистрибує завжди реклама, я стараюся опустити планшет з того моменту. Тепер шию в одну сторону тягнемо. І в іншу сторону. Колінка легенько цілий час зігнуті. Навіть не зігнуті, а в натуральній позиції. Супер. Тепер голова вперед. І назад. Прекрасно. Так, браво для нас. Ми це зробили. Я записала це тренування, а ви виконали його зі мною. Що може бути кращим? Щиро дякую за те, що ви взяли участь в цьому тренуванні. Також буду щиро вдячна за підписку, пальчик вгору, коментарі. Це надзвичайно мотивує, особливо на шляху розвитку. А я собі поставила на меті за цей рік назбирати десять тисяч підписників. Можливо, більше. <laughs> Побачимо. Так, рік тільки-но-тільки не розпочався. Сьогодні, до речі, перше число. Я не знаю, коли опублікую це відео, але сьогодні у нас перше число двадцять двадцять п'ять. Ось. І я вже так розпочала все активно <laughs> реалізовувати. Хоча я розпочала Ось, і так, дякую велике. Я вірю, що це тренування вам сподобалося. До зустрічі на наступному тренуванні. Цілую, люблю, па-па!